Доброго дня, колеги! Мене звати Наталія, і сьогодні ми хочемо поговорити з вами трошки про плюси і мінуси в косметології. І давайте почнемо саме з мінусів. Найголовніший мінус – це, звісно, безпека. Ми розуміємо, що ми несемо відповідальність за пацієнтів, і ускладнення вони будуть, бо ускладнень не буває тільки у тих лікарів, які не працюють. Ускладнення вони можуть бути як у пацієнта, так і у лікарів, бо, колеги, ми працюємо з голками, ми працюємо з кров'ю, тож будьте дуже обережними. Потім, звісно, емоційна перевтома. У кінці дня ми розуміємо, що ніхто не має нас чіпляти, бо ми емоційно втомлені, перегружені, бо люди приходять до нас зі своїми проблемами, потім у нас завжди йде якась боротьба з пацієнтами. Я хочу зробити одне, вона хоче зробити інше, ми друг друга переконуємо, тож емоційна виснага, вона була і буде. Нам потрібен відпочинок від людей загалом інколи. Звісно, родичі, друзі друзів, родичі друзів, всі вони ходять до вас. Як показує практика, з цими пацієнтами найскладніше працювати, бо їм все боляче, їм все не так, навіть синяк – це вже ускладнення для них. Тому терпіння, колеги, терпіння. Ну і хочу зробити акцент на маркетинг. Взагалі це добре, але для вас він може стати великим мінусом, якщо ви не обізнаний косметолог і не фільтруєте, що ви купуєте, де ви купуєте і на що ви це робите. Будьте уважними, косметологи, та навчайтеся, щоб маркетинг не став для вас мінусом. Ну а тепер перейдемо до плюсів нашої професії. Косметологія – це та наука, яка розвивається не роками, а днями. Тому у нас, у лікарів естетичної медицини, також є можливість розвивати себе та свої навички, своє мислення кожного дня. Якщо ви працюєте, якщо у вас є об'єм пацієнтів, тобто ви берете об'єм препаратів. Якщо ви берете об'ємом, то дуже часто дистриб'ютори дають вам можливість подорожувати світом. Тобто зробили закупку, ви подорожуєте, і ви і подорожуєте, і дивитесь, ви навчаєтесь. Тобто навчання і подорож два в одному, все клас. Звісно, косметологія зобов'язує вас кожного дня бути гарною. Гарною у всіх сенсах. Починаючи від чистої голови, закінчуючи Одягом і, звісно, обличчям. Ви маєте виглядати так, і без макіяжу, головне, щоб всі дивилися на вас і ви були тим прикладом ідеального обличчя, бо пацієнт приходив, він бачить лікаря і, звісно, він думає, якщо вона страшна, то що до неї йти? Я розумію, що проблеми зі шкірою можуть бути і у лікарів, але ми повинні і доглядати за собою, і лікуватися в 3 рази більше тоді, щоб достойно виглядати у себе в кабінеті і притягувати до себе таких людей, які будуть хотіти виглядати так же. Бо модель лікаря і пацієнта, вона завжди була і буде. Коли я бачу в інстаграмі рекламу full face за 5 тисяч гривень, зроби губи, скули, підборіддя, кути, все за 5. Я бачу цього лікаря, я розумію, що до неї прийдуть такі пацієнти. І ці пацієнтки приведуть таких самих пацієнтів. І це сарафан, бо в косметології реклама – це добре, але все ж таки сарафан працює більше. Ну і найголовніше – це, звісно, прибуток, як і в будь-якій іншій сфері. І косметологія – це дійсно гарний прибуток, але не будемо забувати, що він пропорційний від вас. Якщо ви в профі, то ви завжди будете притягувати до себе таку публіку, яка зможе платити за ваші послуги. Тож, лікарі, навчайтеся, вкладайте в себе, щоб мати гарний прибуток. І плюсів, і мінусів дуже багато. Але час йде, і не витрачайте його, а навчайтеся, навчайтеся і ще раз навчайтеся.